Доброго дня, друзі! Сьогодні вам представляю новеньку модель. Хто ще у нас ще не брав, ми вже продаємо третю партію, всім вона понравилася. Це кросівочки від торгової марки Esdy. Дуже е, гарна якість, якість на висоті, дуже все якісно зроблено. Тут іде дуже міцна, хороша така е, подошва. Вони знутрі йдуть прошиті. Іде в комплекті така от вставочка, щоб у вас вони не пересихали і не зламлювалися. Ну, щоб можна було на другий, на третій рік, там, як ви будете носити, так воно у вас буде і служити. Отака устілка йде у комплекті. Усі розміри від тридцять дев'ятого по сорок п'ятий у нас є. Є також ще колір олива. От такі от вони ізнутрі. Хто хоче більш детальнішу інформацію, от як вони виглядають. Кому такі сподобалися, пишіть нам. Ми вам в цьому допоможемо, підберемо вам розмір.